Активно прокидається садок. Ось перший гіацинт, спірея, форзиція зараз королева. А ось прокидається вже і куничник. Це аваланш, такі величкі, величенькі вже їжачки. А це Карл Форстер. Буквально за декілька днів. От що роблять дощі. Дуже гарно. На цій клумбі ще п'ятого січня я обрізала котячу м'яту. Ось так вона виглядає. Вже збирається квітнути, тут будуть гарні білі кущики. Наросло, звичайно, за пару років просто колосально. Дуже гарно буде. А поруч мої фіолетові крокуси під дощем. Це журавець, вже прокинувся, прекрасно кущик. А це його саджанець, я його розсаджувала восени. А це барвінок, каже, ми не працюємо в дощ, заховався, але вже квітне, дуже гарно.